Візвав я до Тебе, Господи, я сказав, Ти єси уповання моє, уділ мій на землі живих. Вонми молінню моєму, бо я вельми упокорений. Визволь мене від гонителів моїх, бо вони укріпилися більше від мене. Виведи із темниці душу мою, щоб ісповідав я ім'я Твоє. Мене ждатимуть праведники, допоки воздаси мені.
Із глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Придіте, православне громадо.
Придіте, православне громадо.
Зійшовши сьогодні,
Зійшовши сьогодні,
у всечесному храмі богомовних пророків,
у всечесному храмі богомовних пророків,
по-псаломськи заспіваймо злагоджену пісню.
по-псаломськи заспіваймо злагоджену пісню.
Христу Богові нашому, що їх прославив.
Христу Богові нашому, що їх прославив.
І в радості та веселості закличмо.
І в радості та веселості закличмо.
Радуйся, земний ангеле і небесний чоловіче.
Радуйся, земний ангеле і небесний чоловіче.
І лев великоіменитий.
І лев великоіменитий.
Радуйся ти, що подвійну благодать від Бога прийняв.
Радуйся ти, що подвійну благодать від Бога прийняв.
Єлисею всечесний.
Єлисею всечесний.
Радуйся, заступники гарячі оборонці.
Радуйся, заступники гарячі оборонці.
Від усякого нападу супротивника й облоги.
І від усякого нападу супротивника й облоги.
І від усіх бід ізбавте.
І від усіх бід ізбавте.
Тих, що вірно звершують.
Тих, що вірно звершують.
Усесвяткову пам'ять вашу.
Усесвяткову пам'ять вашу.
Премудрость прости.
Світло ти, святия слави,
Та не було ні голосу, ні відповіді, і танцювали перед жертовником, що його були зробили. Опівдні ж почав Ілязник насміхатись і каже: кличте голосніше, бо він Бог. Може, він замислився, або чимось заклопотаний, або в дорозі, або, може, й спить, то прокинеться. І кликали вони ще голосніше, і робили на собі своїм звичаєм нарізки мечами та списами, що аж кров з них дзюрчала. Минув і полудень, а вони все ще біснувались, аж до тієї години, коли час був приносити вечірню жертву, та не було ні голосу, ні відповіді, ні слуху.
Тоді Ілля сказав до народу: приступіть до мене. І весь народ приступив до нього, і він знову поставив жертовник Господній, що був зруйнований. Узяв Ілля 12 каменів за числом колів синів Якова, до якого Господь сказав був: Ізраїль буде твоє ім'я, і склав з того каміння жертовник імені Господньому, та й обвів його навкруги ровом, що міг вмістити собі зо два сати зерна. Потім розклав дрова, роздяв бичка, поклав на дрова і повелів: наберіть 4 відра води та й вилийте на всепалення й на дрова. І зроблено так, і повелів: зробіть це вдруге, і зроблено вдруге. Далі повелів: зробіть це втретє, і зроблено втретє, так, що вода текла навкруги жертовника, і в рові було повно води. А коли вже час був приносити вечірню жертву, приступив пророк Ілля і сказав: Господи Боже Авраама, Ісака та Ізраїля, покажи сьогодні, що ти Бог в Ізраїлі, що я твій слуга і що я вчинив це все за твоїм велінням. Почуй мене, Господи, почуй мене, щоб цей народ зрозумів, що ти, Господи, Бог, і що ти навертаєш їхні серця. І впав вогонь Господній з неба і пожер усе палення, дрова, каміння й порох, ба й воду висушив, що була в рові. І весь народ, побачивши це, припав обличчям до землі й промовив: Господь є Бог, Господь є Бог. Ілля ж повелів їм: хапайте Ваалових пророків, не дайте ні одному з них утекти. І похапали їх, і Ілля стягнув їх до Кішон потоку і там повбивав їх. Ілля сказав Ахавові: іди їж і пий, бо чути шум великого дощу. Пішов Ахав їсти й пити, а Ілля вийшов наверх Кармелю, припав до землі, нахиливши лице аж між коліна, сказав своєму слузі: іди подивись у бік моря. Пішов той подивився і каже: нема нічого. Ілля сказав знову: іди 7 разів. За сьомим разом слуга каже: маленька хмарка в долоню завбільшки встає з моря. І сказав Ілля: іди, скажи Ахавові, запрягай її, щоб не захопив тебе дощ. І вмить потемніло небо від хмари та від тучі, і линув потужний дощ.
Сів Ахав на колісницю і поїхав у Єзреел. На Іллю зійшла рука Господня, і він, підперезавши боки, мчав перед Ахавом до входу Єзреел. Ахав оповів Єзавелі все, що зробив Ілля, та як він побивав мечем усіх пророків. Тоді послала Єзавель до Іллі посланця сказати: нехай же й мені те боги запотіють та ще причинять, коли я завтра о цій добі не зроблю з твоїм життям те, що ти зробив із життям кожного з них. Злякався Ілля, встав та й пішов звідти, щоб врятувати своє життя. Прийшов він у Версавію, що в Юдеї, і лишив там свого слугу. Сам же пішов у пустиню день ходи, прийшов та сів під ялівцем і почав просити собі смерті, кажучи: буде з мене тепер, Господи, візьми мою душу, бо я не ліпший від моїх батьків. Ліг він та й заснув під ялівцем, аж ось торкнув його ангел і сказав йому: вставай, їж. Дивиться він, аж у головах у нього печений на камені корж і жбан з водою. Сів він, напився та й ліг знов спати. Та ангел Господній прийшов удруге, торкнув його й сказав: уставай та їж, бо далека тобі дорога. Встав він і сів, напився і, підкріпившись тією їжею, йшов 40 день і 40 ночей, аж до Божої Хорив гори. Там він увійшов у печеру і переночував у ній. Аж ось прийшло до нього таке слово Господнє: чого ти тут, Ілле? Відповів: я палаю горливістю за Господа Бога сил, бо сини Ізраїля покинули завіт твій, жертовники твої поруйнували, пророків твоїх вістрями повбивали. Зостався я один, та вони намагаються й мене звести зо світу. Господь сказав йому: вийди, встань на горі перед Господом. І ось прийшов Господь, великий потужний вітер, що розривав гори і трощив скелі, йшов перед Господом, та не у вітрі Господь. Після вітру стався землетрус, та й не у землетрусі Господь. По землетрусі вогонь, та не у вогні Господь. Після вогню тихесенький лагідний вітерець. Скоро Ілля його вчув, то затулив обличчя плащем, вийшов і став при вході в печеру.
Тоді заговорив до нього голос: чого ти тут, Ілле? Він відрік: я палаю горливістю за Господа Бога сил, бо сини Ізраїля покинули завіт твій, жертовники твої поруйнували і пророків твоїх лезами повбивали. Зостався я один, та вони намагаються й мене звести зо світу. Господь же йому сказав: іди, вернися твоєю дорогою до Дамаської пустині, а як прийдеш туди, помажеш Хазаела царем над Арамом, потім помажеш Єгу, сина Німші, царем над Ізраїлем, і Єлисея, сина Сафата, за Авел-Мехоли, помажеш пророком замість себе.
Того часу, як Господь хотів узяти Іллю у вихрі на небо, йшов Ілля з Єлисеєм із Гілгалу. І сказав Ілля до Єлисея: зостанься тут, бо Господь посилає мене на Йордан. Той же відрік: так певно, як живе Господь, і як живе твоя душа, я не покину тебе. І йшли вони обидва, 50 чоловік із пророчих учнів прийшли, стали навпроти здалека. Вони ж обидва стали над Йорданом. Тоді Ілля взяв свій плащ, згорнув його і вдарив по воді, і вода розступилась на обидва боки так, що вони перейшли по сухому. А як перейшли, сказав Ілля до Єлисея: проси, що маю тобі зробити, перш ніж буду взяти від тебе. Єлисей відповів: я хотів би мати подвійний дух твій. Ілля сказав: просиш про важливу річ, та коли бачитимеш, як я буду взяти від тебе, то воно тобі так буде, а як не бачитимеш, то не буде. Тим часом, як вони йшли, розмовляючи, раптом вогнена колісниця й вогненні коні розлучили їх. І Ілля знявся в вихрі на небо, бачив це Єлисей і закричав: Батеньку мій, батеньку, Ізраїлева колісниця і коні.
І коли більше його не бачив, вхопив свою одежу і роздер надвоє. Потім підняв плащ, що впав з плеча Іллі, і повернувся та став на березі Йордану. Взяв він плащ, що впав з плеча Іллі, і вдарив по воді, кажучи: де Господь Бог Іллі? І вдарив по воді, і вона розступилась на обидва боки, і Єлисей перейшов.
Рцем вси от всея души, от всего помышления нашего рцем.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю Боже, Отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римским, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе и о боголюбивом епископе нашем Кир Василии, о всечестнейшем отце нашем игумене Ионии, о служащих и послуживших во святей обители сей, и отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей. Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве. Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости, за творящих нам милостыню и за вся православныя христианы.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианския кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшнем судищи Христове просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.